То-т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 у. News. Добрий день, Україно! Це новини про технології ай ті.
Маша.
З наших новин вже багато людей знають про Марка Чорнопіскіна, якому двадцять років. Якщо хочете прочитати про нього більше новин, то подивіться наше відео, яке залетіло аж на тисячу п'ятсот переглядів та три лайка. Дякую вам, люди! Ми дуже старалися, щоб таку на екрані, яке є на фото, ви можете побачити.
Хм.
Е, по-перше, ай ті-технології. ай ті-технології, де чоловік просто стоїть на людині, яка парить у воздухі.
Хм-хм-хм. Хм-хм-хм.
Це просто жах, це ж та шок одновременно. ай ті-технології можуть бути різними. Починає з іскусственного інтелекту, чата джі пі ті, всяких програм, закінчує багато телефонами.
Маша.
Прикладом для цього є Марк Чорнопіскін, про якого ми вже довго розповідаємо у своїх відео. У нього є дуже велика кількість телефонів, якими він спить, хвастається, обнімається та цілує їх.
Маша.
Піско! Піско, піско! Піско, піско, піско.
Марк Грі, Марк Грі.